Сьогоднішня просфора – це увага до наших мирян, до наших друзів, до тих, хто нам не байдужий, хто нас запрошує на різні оказії. Ми сьогодні робимо цей крок в сторону людей, в сторону тих, хто нам справді близький до серця.
Справді, це така дуже гарна традиція вже впродовж багатьох років, з часів, коли почалося будівництво Патріаршого храму. І це більше, ніж просто подячна просфора, в тому сенсі, що тут ми отримаємо благословення від наших духовних отців.
Подія, яка збирає. Вона показує, я думаю, такий дуже щирий спосіб спілкування мирян із церковною ієрархією, і тим самим вона зближує людей.
Наша різдвяна просфора сьогодні зібрала, можливо, вдвічі більше людей, ніж минулого року. Ми маємо набагато більше, за що Богові дякувати, ніж ми собі уявляємо. Дякую усім вам за те, що не погордували нашим запрошенням. Бажаю вам ще веселих свят, благословенного Нового року для ваших рідних, близьких, для ваших сімей. Дякую вам за те, що ми разом з вами є добрими друзями.